Привіт, Андрій.
Привіт, Діана, і всім привіт, хто нас дивиться. Ми на каналі Коктейльні хроніки.
Так, а що сьогодні смачненького ми приготуємо?
А ти не здогадуєшся по цим інгредієнтам? Це класичний коктейль і досить відомий.
А, у нас є ром, цукровий сироп і лайм. Ні, не здогадуюсь.
Не здогадуєшся, а якщо я скажу, що цей коктейль родом з Куби?
Це буде Куба Лібре?
Ні. Ти бачиш колу?
Ні, не знаю.
І ром має бути інший.
Я не знаю. Розкривай секрет.
А сьогодні ми готуємо дайкірі. Так. Так, це дуже відомий коктейль і походження має з Куби. Має свою назву з одноіменної шахти е, Дайкірі. Тутешні американські інженери е, на перерві хотіли чимось освіжитися. І, ну, непогана у них перерви, так?
Та, взагалі, я шокована.
Та, і бармен зробив цей е, коктейль. Досить прості поєднання, але дуже смачний. У тисяча дев'ятсот сорокових він набув світову популярність завдяки Хемінгуею.
Вау!
Так. <laughs> Так, він писав, писав? Він писав у своїх творах про цей коктейль. І існує багато варіантів на цей коктейль, але класика стається одною з улюблених по всьому світу.
Круто!
Що ж, перейдемо, перейдемо до готування.
Готуй швидше.
Як завжди, охолоджуємо наш шейкер та бокал для подачі. І додаємо до нашого шейкеру шістдесят мілілітрів білого рому. Який приємний звук, та. Додаємо тридцять мілілітрів лаймового фрешу і десять мілілітрів цукрового сиропу. Я використовую два до одного, тому хто використовує один до одного, лийте двадцять. Ну, п'ятнадцять, вибачаюсь. Зливаємо зайву воду та добре шейкуємо. Прибираємо лід та робимо double strain. І прикрашаємо все це лаймовим кільцем або дегідровим лаймом зі смаком моїх рук. Будь ласка, дайкірі.
Ммм, які тут в тебе аромати, дуже смачно пахне лаймом.
Мені теж так відчувається, це ефірні масла, коли вичавляєш, вони дуже насичені з запахом.
Клас.
Ну що ж, як відносишся до дайкірі?
Я його ніколи...
Куштувала раніше?
Ні.
Ні?
Ні.
Боже.
Серйозно, я ніколи не куштувала дайкірі, зараз спробую вперше, ну і скажу вам, що я про нього думаю.
Будь ласка.
Ну, до речі, він менше пахне, ніж в тебе тут на барі. Ух, дуже кисло.
Дуже кисло і ром не відчувається. Я розумію, чому ті американські інженери хотіли чомусь освіжитися.
Так, він освіжаючий ром, не відчувається і кислючий.
Да, кислий. І по міцності я б не сказав, що він дуже такий міцний.
Але тут майже один алкоголь.
Ну так, шістдесят мілілітрів рому.
Так. Я напевно знаю, чому не відчувається, бо а, ось ця кислота перекриває той алкоголь, який є, але набухатись можна.
Так. Ну так, ти не помітиш, як нап'єшся, тому один-два і вже буде так.
Так, сто відсотків.
Ні, два-три.
Дуже добре.
Да, і буде дуже добре.
А, майже двісті грам алкоголю за три коктейлі.
Ну, непогано.
Нормально. Нормально, пити можна.
Але мені не вистачає якогось смаку, якогось, не знаю, банану або якогось фруктового. Було б смачніше набагато, ну, мені здається.
Він був би насичений з смаком додати та щось.
Та, та. Та, щоб збалансувати цю кислоту. Тобто дуже кисло, ну, як для мене.
Так, дуже кисло, правда.
А ви пишіть, як відноситесь до дайкірі і куштували ви його раніше чи ні.
А ми почитаємо залюбки, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку.
І всім дякуємо за перегляд.
До нових зустрічей!
Па-па!